Сьогодні 2 вересня, і в нас вже так досить похолодало. Вже хмарно, вже температура плюс 15 в день, вночі плюс 10. І ось що я зробила зі своїм парником, для того, щоб там помідорам було тепліше. У мене, бачите, з одного боку і з другого боку є такі знизу провітрення, плівка не до кінця, для того, щоб влітку їм не було занадто спекотно. Але тепер восени я ще ці боки утеплила агрополотном. Ось тут я причепила агрополотно до такого шнурка, який в мене ось тут з цього боку теж є. Він в мене як тримає ці дуги, щоб вони не гнулися. І до нього я якраз причепила це агрополотно, бачите, і донизу, внизу зафіксувала пляшками з водою, щоб вітер не здував його. І ось так у мене тепер з одного боку вийшла ось така стінка аж до самого низу парника. Ось від краю до краю. Тут, бачите, я теж скріпила, бо не вистачило одного куска, я з кількох кусків скріпляла, зшила просто ниткою отут. І з цього боку я ще залишила, тому що все-таки помідорам потрібно провітрення. І ці помідори холодостійкі, я думаю, що їм цього буде достатньо. Сьогодні 2 вересня, і в нас вже досить холодно. Вже вдень плюс 15, вночі плюс 10, а перчик ще мій дозріває. Тому я вирішила його ще додатково захистити від холоду ось такими стінками з агрополотна. Клейонка в мене тут не донизу, а ось до цього рівня. Далі було відкрито, для того, щоб літом йому не було занадто жарко, щоб було провітрення. Але зараз це вже занадто холодно, і я ось такі ще зробила додаткове утеплення, такі стіни з агрополотна, в яких йому буде тепліше, а також вони будуть дихати, тому все одно йому буде добре. Ну, надіюся, що мій перчик ще все-таки дозріє.